Друзі, всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Копаю вручну арахіс. Дощі в нас практично кожен день. Дивіться, вже гніє арахіс. От видно вже, просто він роздавлюється. Не годиться він. Коротше, вирішили з дружиною. Дружина вже три ряди пройшла. Осталось три ряди. Виривається він легко. Зараз вирвемо пару кущиків, подивимося, я вам покажу. Дивіться, беремо просто отак от рукою вириваємо. Такий стан. Кое є більш підгнили. Будемо сушити, бо пропаде зовсім цей арахіс. Давайте ще пару кущиків вирвемо. Це такий якийсь невеличкий. Вирішили. Руками він гарно виривається. Койде є підгнивши, тільки що я вам показував. Зараз буду отак от виривати руками, оббирати відро. Ну, отак будемо виривати вручну арахіс. Тут у нас була королева картошка, сидерат посіяв. Щось він слабенький. Сидерат — це гірчиця жовта. Ну, а тут у нас поле конкретне, звісно, поле. Тут десять соток. Тут у мене гірчиця жовта. Дивіться. Зараз присяду, видніше буде. Сантиметрів сорок до п'ятдесяти. Тут гарна гірчичка. Ще їй рости та рости, як цвіт буде викидати. Потім змульчую. Таке коротеньке, друзі, відео. Отак у нас гірчиці не жалів, кидав побільше. Вона другий раз то сходить, то не сходить. Ну, коротше, отак от. Весь лан такий зелений. Там також часник, цибуля. Отам от понад хатою, отак от. Там теж непогано зійшла. Теж сантиметрів сорок-п'ятдесят. Ну, осталася в мене капуста отам он. Капуста теж непогана така, не буду, не хочу я туди йти. В общем, помідори практично відійшли. Такий стан у мене огороду. Зараз ось уберемо ці три ряда, тому що жалко труда, пропаде. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім мирного неба.